Херсонщина – особливий край, де місцеві культурні традиції розвивались в асиміляції з традиціями інших регіонів України. З кінця вісімнадцятого століття на територію колишньої Херсонської губернії прибували переселенці з Київщини, Чернігівщини, Полтавщини. Оселяючись на херсонських землях, вони знайомились із місцевою культурою, звичаями, мистецтвом, ремеслами й ділились своїми. Це відобразилося у такому народному декоративному мистецтві, як вишивка. Херсонські традиційні орнаменти увібрали особливості різних культур. Херсонські сорочки виготовлялись переважно під впливом традицій Київщини та Полтавщини, звідки сюди прибувало найбільше людей. Сорочки, виготовлені під впливом полтавської вишивки, дуже гарні й вишукані. Це й однотонні вишиванки білим по білому, і сорочки, вишиті нитками пастельних кольорів. Ефект легких і прозорих рукавів досягається використанням різних технік – прозорого вирізування, виколювання та інших. Є вишиванки, оздоблені червоними та чорними нитками, в яких застосовується поєднання геометричного та рослинного орнаментів з використанням стародавніх символів – хрестів, сварг, свастики, а також чотирьох, шести, восьмикутніх звізд, ромбів, зображення дерева життя. Мотив дерева життя, або як його ще називають світового дерева, на Херсонщині виражався у вигляді дзеркально-симетричних гілок з квітами, пуп'янками та листям, а замість традиційної для інших регіонів вертикальної вісі зображувалася одна квітка або вазон. У сорочках степової Херсонщини переважає рослинний орнамент з домінуванням жовтого, блакитного, зеленого, червоного кольорів. Серед квітів частіше зустрічається мак, рідше – троянда. Але вишивали й волошки, бузок, а також польові квіти з дрібними квітками, пуп'янками й листочками, симетрично розгладжені від центральної квітки. В композиції квіти зазвичай займають центральне місце. Ось така вона, витончена, витримана, мінімалістична херсонська вишиванка.